Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? Багато мене питали про вторгнення прибульців. Нібито нападуть вони десь там до кінця року. Ну, давайте подивимось, що на це скажуть руни. Ну і що ж, мощуйтесь позручніше, ну а ми починаємо. <clears throat> Так, ну давайте, добре. На рахунок позаземного життя я колись дивився, да, дійсно, ми не одні у всесвіті. Так що прибульці існують. А, ну, на рахунок нападу, ну давайте подивимось. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка, ну то правдива інформація взагалі, що до кінця цього року прибульці нападуть на Землю. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Єра. Інгус. Аркана перевернута. Дагас. Ейвас і що? Геб. Поясніть. Альгіс перевернутий. Ну, брехні тут не випало, але якщо так, то це набагато пізніше буде, по-перше. І де, власне, тут сам напад? Е, зв'язок загалом із... Ну, тут цікаво воно, <laughs> насправді. Що у нас тут? Єра, Інгус, Беркана перевернута, Дагас, Ейвас, Гебо, Альгіс перевернутий. Що, що називається, чим нас, українців, ще можна налякати? Е, корова мінус пережили, да? Війну переживаємо. Ну, ще тільки прибульці лишились, да? Дивіться, ну якщо так, то це пізніше буде. Притом суттєво, що я можу сказати. А, Інгус, Беркана перевернута. Ну, загалом, як дійсно, прибульці об'являться, оце зв'язок іде, якийсь сигнал має надійти, ну, Гебо, Альгіс перевернутий. Тут більше йде в контексті взаємодії, а не то, що вони нас завоювати то, власне, хочуть. Ну, розумієте? Своє, що прибульці трохи на іншому рівні духовного розвитку знаходяться, ніж люди. Що не дай, все треба завоювати, да? А, а ці ось поспілкуватись хочуть, якось повзаємодіяти. Ну, де тут агресія? Ну, власне. Ну, це пізніше буде, кінець року навряд. Дуже сумнівно. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Ну, гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, ну, а десь найближчі десятиліття е, прибульці вийдуть на зв'язок взагалі з людством? Ну, може прилетять, може просто якийсь сигнал передадуть. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Пер перевернути. Далеко лізем. Єра. Гебо. Евас перевернутий. Феху перевернуто. Вуню переверну, фінал який. Знов таки Ейвас. Хм. Ну, цікавий розклад. Так, думав чхнути, перехотілось. Перепрошую. <clears throat> Так, гаразд, що ми маємо? Пет перевернутий, Єра, Гебо, Евас перевернутий, Феху перевернуто, Вуньо перевернуто, Ейвас. А, дивіться, найближчі десятиліття, да. Ну, по-перше, мені зразу показують, далеко дивимося. Тут ще таємниця є, да? М-м, по часу. Ну, це точно не цей рік. Точно. Дійсно, ось іде пізніше, мені показують, що це пізніше. До речі, це повторювана подія. Таке вже колись було. Ну, було то давно. Дуже. З прибульцями колись взаємодіяли. Люди безпосередньо. Далі. А ось іде, ну що, взаємодія йде. Ну, партнерство, ну, <laughs> наскільки воно буде рівноправне, щось маю сумнів. Ну, взаємодія, гаразд. Ось дійсно, Евас перевернутий, Феху перевернута. Таке враження, ніби прибульцям будуть цікаві якісь наші ресурси. Ну, от реально. Ну, ну да, якось взаємодія така цікава, трошки не сказати, щоб дуже радісна. І ось дійсно як вихід на зв'язок, сигнал якийсь. Ну, це не війна. Це не війна, де тут жодної агресивної руни нема. Це все-таки йде в контексті обміну більше. Як знаєте, як вони нам якісь технології, а ми їм якийсь ресурс, типу того. Тобто, ну, війна... Як це? Війна людей з прибульцями — це буде те саме, що війна індіанців з конкістадорами. Ну, власне. Розрив в технологіях такий, що... Ну, тому таке, ну, війна, я не бачу, прибульці не кровожерливі. Де, де загалом, згадайте всі фільми, куди зазвичай висаджуються прибульці? Десь в Америці, правда? І хто там бореться з прибульцями зазвичай? Америка. Ну, власне, Україні то чого боятись тоді?
Як то кажуть, уже колективну свідомість на це запрограмували, що якщо прибульці куди і висадяться, то це буде Америка. Ну, власне, що тут скажеш? О, а да, давайте, давайте спробуємо. Куди, якщо так? Тобто, ну, я більше бачу взаємодію, і то тут мова про десятиліття, а не те, що це прям до кінця року буде. Я не бачу тут агресивних рун, не хочуть вони воювати. Ну, поки що, принаймні, точно. Схоже, що вони все-таки на більш високому рівні розвитку знаходяться, де питання не війною вирішуються. Нам до такого рівня розвитку ще рости. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте так запитаю, як взагалі будуть налаштовані ті прибульці, які чи то вийдуть на зв'язок, чи то прилетять на землю? Як вони взагалі до нас будуть налаштовані? От давайте. Ну, гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, як взагалі налаштовані по відношенню до землян, до людства будуть ті прибульці, які прилетять на землю, чи то вийдуть з нами на зв'язок? Як вони будуть налаштовані? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Перевернутий, ну ти подиви. Наутіс. Угу. Беркана. Евас. Ото. Лагус перевернутий. Ну, загалом, жодної агресивної руни. Ну, тобто. Я б не сказав, що вони хотітимуть воювати. Чи буде у них свої мотиви, звичайно. Но війна? Ні. Що у нас тут? Перевернутий Наутіс, Беркана, Евас прямий, Отал, Лагус перевернутий. Ну, дивіться. Знов таки, ще не визначені ситуації, далеко дивимось загалом. Та й загалом показують, що у прибульців свої якісь приховані мотиви будуть. Що таке? Певні маніпуляції будуть. Власне. Маніпуляції, ну це не погрози. Ну, тобто, явно крутитимуть своє. Зрозуміло. Беркана, Евас, Отал. Отал – планета, Земля. Тобто, наростання взаємодії з ким? Із Землею, з землянами. Але Лагус перевернутий. Підводні камені і хитрість. У прибульців будуть свої мотиви. Ну, де тут війна, власне? Ну, воно так не йде, що це війна. Ну, тобто, да, хитрість, да, да, будуть крутити своє. Ну, загалом, налаштовані на якусь взаємодію і там Гебо падав, а це обмін мені йде. Ну, тобто, там якийсь ресурс падав, ми їм щось, вони нам технології. Ну, загалом, якщо взаємодія в такому боці, я не бачу тут нічого страшного. Три розклади підряд, жодної агресивної руни. Війна з прибульцями. Ну, поки що в голлівудських фільмах, не більше.
Ну, давайте запитаємо, а взагалі буде коли-небудь війна людства із прибульцями? Ну, давайте. Може, це якісь добрі прибульці, а може є й недобрі? <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, взагалі війна людства із прибульцями буде? Покажіть мені, скажу вам правду. Соло. Дагас. Урус перевернутий. Єра. Феху, і що? Інгус. Ну, знов таки, де тут війна? Одна, одна єдина руна, яка може агресію показати, Урус, і той перевернутий. То це не війна буде, а таке. Що у нас тут? Соло, Дагас, Урус перевернутий, Єра, Феху, Інгус. Ну, гаразд, якийсь невеликий шанс на таку подію є. Все-таки Урус тут випав. Но в такому оточенні війна, ну... Як то кажуть, в прогнозованому майбутньому, наскільки можна взагалі подивитись, зробити прогноз, тут такого не видно, ну, от чесно. Тут більше ось в сторону йде, ну, соло, це інформація загалом, да? Обмін, ось якась трансформація, чого відношення взагалі, до війни в тому числі, по Єрі, як вихід на новий етап. Ну, це у людства йде, не, не у прибульців, зрозуміло, що. Що тут Феху Інгус? Добробуту, достатку і новий, знаєте, виток процвітання, ну Феху Інгус, золотий вік, в принципі. Тобто, навпаки, людство відходить від того, щоб, ну, <laughs> людство поступово відійде від того, дуже поступово відійде від того, щоб воювати загалом. І от після того, да, ось процвітання почнеться і так далі. Війна з прибульцями, ну воно так не виглядає. Я ж кажу, виглядає так, що прибульці не тільки в плані технологій на багато вищому рівні розвитку, а й в плані духовного розвитку також. Нам є куди рости, власне. Ну таке, війна з прибульцями, не знаю. То мене, мені там писали, там, то той-то колега по цеху щось там побачив, так, щось сказала і так далі. Ну, де вони там війну побачили, я от чесно не знаю. Ну, там таке. Так, гаразд, таке сьогодні відео вийшло, езотерично, конспірологічно, уфологічне, да? Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів там свої плюшки, залежно від рівня спонсорства. До зустрічі, нехай щастить!